Вітаємо, шановні глядачі, на каналі нашої компанії електромотор крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас знайомство з таким генератором фірми Black енд Decker. Конкретна модель, яка у нас використовується у відеогляді, називається B X G N I чотири тисячі E. Номінальної потужності три з половиною кіловати, максимальна пікова три і дев'ять кіловата. Давайте переглянемо, як він виглядає спочатку. Його права частина, його передня панель функціонування та ліва частина, про яку ми зараз з вами поговоримо. На передній частині ми зможемо побачити з вами табло нашого лічильника плюс три індикатори, які сповіщають про те, що у нас недостатньо мастила, перегруз, перевантаження нашої системи та вихід напруги має світитися, коли під час того, як працює наш генератор. Кнопочкою М меню можемо переключати і спостерігати наш вольтаж, частоту нашого току, кількість відпрацьованих мотогодин. Тут ми бачимо селектор переключення режиму економ. Вмикається він тоді, коли ви не хочете витрачати, щоб ваш генератор працював на номінальну потужність, тому включаєте режим економний, під'єднуєте прилади, і він буде витрачати паливо і видавати тільки ту потужність, яка потрібна саме для цих під'єднаних приладів. Якщо ви хочете, щоб він працював у вас в повному режимі, вимикаємо цей режим. В комплекті до нашого генератора йдуть два ключі для електронного запуску. Вставляємо його у положенні стоп, бачимо режим у нас Run і перевертаємо ключик в режим старт і заводимо наш генератор. Наступною цікавинкою є те, що в нього ручний дросель. Таким чином ми його закриваємо і робимо перший наш холодний запуск, коли він у нас холодний. Запустили генератор, закриваємо заслонку і він починає у нас уже оживати, скажімо так. Далі бачимо з вами роз'єм під дванадцятивольтовий роз'єм такий автомобільний, де можна заряджати, наприклад, батареї акумуляторні. В комплекті йдуть отакі от клеми, червоний, чорний, з автомобільною зарядкою. Також у нас є кнопка перезапуску нашої електронної схеми, якщо він, наприклад, перенавантаження спіймав. Бачимо, під кришечкою у нас є два роз'єми під ю ес бі, один ампер і два і один швидка зарядка для ю ес бі. Бачимо також заземлення класичне наше. Бачимо під а те ес, під таким от на ланцюжку кришечкою металічною є наш роз'єм. Давайте поки що залишу. Далі у нас є дві розетки шістнадцятиамперні під кришками захисту. Також вони, бачите, трошки прорезинені, прорезинені, щоб у нас була вологостійкість, сюди не потрапляла волога. Ну і цікавинкою також є те, що є такі от ключі запуску дистанційного з відкриваючоюся кришкою. Запуск у нас створюється завдяки кнопочці, яка зліва у нас замочок відкритий, справа замочок, який у нас його зупиняє. Значить, для того, щоб треба його запустити, перше, що треба нам зробити, це долити до нього мастило, яке ми можемо дістатися завдяки тому, що відкрутимо два гвинти наші з цієї сторони і відкриємо нашу кришку.
Тут можемо побачити також цікавий момент, що у нас стоїть акумуляторна батарея, саме вона тут зроблена для того, щоб ви могли запускати його електронним стартером, а не ручним. Завжди вони приходять не під'єднані, тому коли ви відкрили його, дістали з коробки, згадайте про те, що його треба підключити. От ми для нашого клієнта вже зробили підключення. З лівої сторони бачимо картер нашого мастила. Конкретно в цій моделі у нас місткість сімсот мілілітрів мастила треба залити, але можна також орієнтуватися і по щупу, бо в нього є рівні, завдяки яким можна спостерігати, як у нас вистачає мастила чи ні. Далі ми з вами переходимо на передню панель, бачимо селектор переключення подачі палива. Місткість нашого баку складає вісім і вісім літра. Така от досить міцна, як ви бачите, кришка. В комплекті, як завжди, у нас йде фільтр для нашого палива, щоб не попадав ніякий бруд. Використовується бензин дев'яносто п'ятий, рекомендуємо людям використовувати. Якщо на рахунок мастила, це десять дабл ю тридцять або десять дабл ю сорок напівсинтетика. Перейшли ми на цю сторону, переключили режим після того, як залили паливо у режим ON, поставили ключ у режим Run і робимо запуск нашим стартером. Відтягнули трошки руку, чуємо, що є опір, тоді з цього положення вже починаємо тягнути сильним рухом і заводимо його. Під час цього також пам'ятайте, якщо холодний старт, у вас дросельна заслонка має бути закрита, от в такому положенні. Потім, коли він уже завівся, ви потихеньку її відпускаєте, вона у вас відкривається, і тоді він починає оживати. От такий от цікавий генератор. Країна походження Іспанія. Також можу показати вам специфікацію, згідно якої можна почитати, що він три з половиною кіловати у нас, три і дев'ять пікова, вісім і вісім літрів це у нас місткість нашого паливного баку, двигун петрол, двісті двадцять три кубики у нас ми бачимо. При навантаженні сімдесят п'ять відсотків він витримує п'ять і три години безперервної роботи, або при навантаженні п'ятдесят відсотків сім годин може перепрацювати. Вага його складає суха сорок один з половиною кілограмів. шістдесят шість на сорок шість на п'ятдесят три сантиметри це у нас його габарити. В інструкції також написано, як його запускати. Є багато цікавих таких моментів, якщо вам щось не зрозуміло. Бачимо згідно нашої інструкції тут, що у нас країна походження бренду Іспанія. Ось такий от чудовий генератор Black and Decker B X G N I чотири тисячі E. Робимо також для нашого клієнта предпродажний запуск, щоб побачити, як він працює, як він функціонує. Ну і також із таких самих, скажімо так, цікавих моментів, генератори важкі, людям важко їх носити руками, тому в цій моделі також передбачено така от ручка для перевезення та колеса, які допомагають транспортувати цей генератор в зручному форматі. В комплекті також іде у нас викрутка. Бачимо шестигранний ключ для доступу до свічі нашої. Бачимо ось таку вороночку для того, щоб можна було Зручно заливати мастило, бачите, досить довго. Так, ну і бачимо в комплекті також наші клеми, які у нас є тут. От, завдяки так, таким відеооглядам бажаємо, щоб людям було цікавіше їх дивитись, було зрозуміло, що купуєш. В нашій компанії електромотор крапка ком крапка юа можна замовити такі генератори. Звертайтесь до нас за нашими робочими номерами телефонів. Завжди з вами компанія Електромотор. Всього вам доброго, до побачення.